Бог дав нам мозги, щоб ми ними могли користуватися, щоб ми могли поступати мудро та розсудливо. Бо сьогодні є такі віруючі, які кажуть, що нібито треба слухати владу. Все, що влада не скаже, треба слухати. І тут є два моменти. Перший момент. Хто сьогодні є владою? Ми живемо в демократичний світ, де народ вибирає собі владу. Тобто сьогодні влада це являється народ, бо вона вибирає, кого поставити, кого треба зняти, кого захотіли поставили. Це вибирає народ. Другий момент. Є такі царьки земні, так скажемо, які себе роблять уже башками. Вони кажуть, там, наприклад, іти в другу державу, вбивати, грабувати, руйнувати і так далі. Тобто нарушаються заповіді Божі. Да? Там не вбий, не кради, не чого не пожелай іншого, там, не ближнього, не жінки його і так далі. А є держави, які наступають, як, наприклад, в Україну прийшли там, да, з війною. Тобто, виконуючи наказ свого царька, приходять, нарушають заповіді Божі. І при цьому себе ж там можуть вважати віруючими. Але нарушення заповіді Божі, воно карається. І в такому сенсі ми не маємо взагалі слухати царьків цих земних, які нас посилають на гріх. Треба мати розум, не відключати мозги і користуватися мозгами, щоб життя не було дійсно прокляте і не оказатися в аду.